сорок п'ять гривень за кілограм абрикосів, тринадцять гривень за кілограм помідорів, сім гривень за кілограм огірків, двадцять гривень за літр чорниць. Такі ціни на центральному тернопільському ринку. Більше, а відповідно дешевше, можна купити на гуртовому ринку. Наразі тернополяни найбільше купують фрукти, абрикоси, персики та чорниці. Ними ласують і заморожують на зиму. Помідори на тернопільський ринок привозять із Заліщиків та Закарпаття. Та консервувати їх тернопільські господині не поспішають, чекають на херсонські, які з'являться на ринках за кілька тижнів. Схожа ситуація із огірками. Поки що на прилавках огірки з теплиць, а для консервування краще купувати городні. Загалом ціни на овочі у порівнянні із минулим роком зросли і нині коливаються в залежності від пропозиції.
Залежить від того, наприклад, якщо завозять багато товару, вони і ціну скидають. Наприклад, якщо, наприклад, багато на гуртовому там ринку є тих абрикосів, і не змозі продати, вони і ціну скидають, тому що такий товар, що він портиться.
Можна такі тепличні закрити, але тільки маринувати, і то він буде м'який. А якщо на закваску, тільки домашній огірок повинен бути.
Для повного комплекту консервні кришки на ринку коштують від тридцяти восьми до сорока двох гривень за пачку, консервний ключ у межах двохсот гривень. Пані Світлана не лише розповіла нам про все необхідне для консервування, але й поділилася власним рецептом домашніх огірків.
Берете в літрову баночку. Баночку спочатку треба прокипятити, прокипятити, щоб вона цю кришечку прокипятити. І закладаєте огірочки, так гарно закладаєте огірочки, так в баночку, так, ну, щільно закриваєте, закладаєте на літрову баночку, там приблизно йде десь півтора літри води. Туди додаєте дві столових ложки солі, дві столових ложки цукру, шістдесят грам оцету. І я ще даю, я дуже, в мене є такий гарний рецепт, що там ще дається торчин чилі.
Скляні банки поки що не дорожчають. Найдешевша літрова – шість гривень, а найдорожча літрова – дванадцять гривень.
Літра шість гривнів, е, тройка десять гривнів, двойка дев'ять, півторачка вісім, е, півлітрова чотири п'ятдесят. Ну і насчет єврокришки, та, що довше зберігається, то вже так само і три літри дванадцять, і два, одинадцять п'ятдесят.
Окрім консервування овочів та фруктів, можна заморожувати та сушити їх. Важливо все-таки підготуватися до зими, бо у холодну пору так хочеться чогось смачненького.